Та що я грався, блядь, а? Хлопці? Та якби якісь ігри.
Поняті зверніть.
Так, поняті дивимося уважно.
Случайно, да?
Що це?
Фокус.
Ніколи не бачив. Subutex не бачив в житті.
Я ти бачив, ти
Ну все,
Бачив?
кончений, сука, шлюх.
тихенько, тихенько. Тарас Валерійович знімається.
Я би хуй би з
Звідки знав, що
Слі...
тобою пішов.
піздець.
Слідча дія.
Я би пішов?
Ти, блядь.
Хлопці, не сваріться. Значить, шановні поняті, дивимося. Блістери. Значить, упаковочки, де написано англійською буквою Subutex.
О! О! А з тобою ще не.
Рахуємо. Одна, друга. Ого. Третя. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Сім. І вісім.
Якийсь таблеток все ж перерахуй.
Так, в кожному блістері знаходиться раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пігулок. Зовнішній вид блістерів не пошкоджено. Є маленькі ознаки промокання від вина, що розбилося під час падіння пакету. В цілому блістери не пошкоджені. Є пакет такий целофановий, щоб витягнути, чи є пігулки.
Є. Окремо, щоб поняти.
Значить, за зовнішніми ознаками блістер фабрично упакований, внутрішніх пошкоджень немає. Тобто ми зараз оці всі предмети упаковуємо в присутності понятих.
Туда убедіть, будь ласка.
Цей пакет потім акуратно ниточкою зашиваємо, ставимо бірочку «Сліди злочину», на якій розписуються поняті всі учасники.